Вони вриваються у твій дім, приходять убивати, спалювати, страчувати. Вони не шкодують нікого, літніх людей, жінок, дітей. Вони звірі. Це спогади тих, хто пережив окупацію нацистів. І це спогади тих, хто пережив російську окупацію. Однакові жахи, злочини однакових нелюдів. вісімдесят років тому мільйони українців боролися, аби нацизм програв назавжди. Але сьогодні українці знову протидіють злу, яке відродилось, прийшло знову, хоче знищити нас знову. Армія нелюда, який вбиває, катує, стирає з лиця землі мирні міста і села. Зло, ім'я якому російський фашизм. Скорочено Р Ф. Свідок цьому цей підвал у селі Ягідне на Чернігівщині. Рашисти загнали і тримали тут майже місяць усіх жителів села, усіх триста п'ятдесят людей, всіх дітей цього села. вісімдесят дівчаток та хлопчиків. І наймолодшому з яких півтора місяці. Кожен у світі може зрозуміти, що таке путінська Росія, уявивши себе тут, у цьому підвалі, серед цих людей, без світла, їжі, води, ліків, повітря, у приміщенні, де було менше метра на одну людину. Спали сидячи, виходили на вулицю лише раз. Їли по двісті грамів юшки на день. Чоловіків на морозі роздягали догола, аби знайти українські татуювання. Десять заручників тут померло, їх заборонили ховати. Ще сімнадцятьох людей рашисти вбили. У будь-якому куточку світу це називають одним словом – пеклом. Коли спалюють цілі села, вчиняють масові страти, ставлять до стінки з зав'язаними очима і вбивають. В будь-якому куточку світу це називають одним словом – нацизм. Якщо це не нацизм, то що тоді?
І всі на землі знають історію і пам'ятають, як боротись з нацизмом. Коли людство об'єднується, протидіє Гітлеру, а не купує в нього нафту і не приходить до нього на інаугурацію. Ягідне, що пережило пекло Ер Еф, лише один приклад. Одне село, але воно відображає всю суть путінського бачення світу. Справжні цілі. Заганяти під землю усіх, хто хоче жити вільно. Загнати у підвал ціле село, а далі ще одне, інше, а далі всю Україну. А врешті загнати в підвал цілий світ. Для Ер Еф це просто етапи божевільного плану. Заточити свободу в гетто, концтабір під назвою «Руський мір». Експортувати по всьому світу головне російське надбання – колючий дріт. За тим самим сценарієм вісімдесятирічної давнини авторства Гітлера. Крок за кроком ковтаючи землі інших і тестуючи реакцію світу. І коли реакція безхребетна, нацисти йдуть далі. Їх не зупиняють заклики, резолюції, напівсанкції. І єдине питання, яким Путін переймається сьогодні – хто наступний? Перелік держав, які не можуть почуватися у безпеці, Росія офіційно затвердила під назвою «Список недружественных государств». Красномовно, що він майже повністю збігається зі списком держав антигітлерівської коаліції. Ті, хто переміг нацизм, вороги для сучасної Росії, країни Європейського Союзу, Великобританія, С Ш А, Канада і загалом майже півсотні держав. Вільні, демократичні і незалежні, що в сучасній кремлівській ідеології значить небезпечні, а отже мішені. Світ не бачив загрозу, світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, блокада портів, викрадення і вивезення зерна, катування, страти, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин.
Доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням «Сделано в Росії». Нещодавно наше суспільство зворушило фото чоловіка біля могили онука, який загинув на війні. Батько цього чоловіка загинув від рук нацистів. Життя його онука забрали російські окупанти. І це лише один з мільйонів прикладів, які ставлять між нацизмом і сучасною Росією знак дорівнює. Сьогодні ідеї Гітлера звучать російською мовою. Злочини нацистів вчиняються під російським прапором. Відмінність формальна. Новий вермахт, який вдерся в Україну, носить на рукавах двоголового орла. Нові фау – це калібрі і кінжали. Новий люфтваффе – міги і сушки. Нова свастика, зетка, новий Гітлер-югенд, юнармія. Таких паралелей десятки, таких наслідувань сотні. І якщо сучасний Кремль походить на Третій рейх в усьому, то й кінець його має бути ідентичним у новому Нюрнберзі в місті Гаага. Як і у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, це здатен зробити тільки об'єднаний вільний світ, об'єднаний у антипутінську коаліцію, не словами, а діями здатний зупинити нацистів Москви, не дати новому злу поширитись на весь європейський континент, а згодом на весь світ. Здатний допомогти Україні перемогти російський нацизм, допомогти собі, допомогти світу, аби довести відданість словам «ніколи знову», аби «ніколи знову» знову було актуальним. Дорогі українці, жителів села Ягідне тримали тут двадцять сім днів. тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року село було звільнене від рашистських окупантів. дев'ятнадцятого квітня розміновано нашими силами. Це символ того, що історія повторюється, і кожен, хто прийшов нищити нас, врешті-решт тікатиме з української землі. Частина наших територій поки що залишається окупованою. Частина наших людей в полоні. І це означає, що наша битва триває. І сьогодні, в День пам'яті і перемоги над нацизмом, згадуючи мільйони українців, що разом з іншими народами боролися і перемогли, ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги, коли вигнання нацистів з України, про яке ми читали у підручниках історії, відбудеться у реальному житті. І подія середини двадцятого століття станеться знову і увійде в історію двадцять першого століття, історію спільної перемоги над російським злом. З Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Слава Україні!